Дев'яте травня середа. В середу соботик знову розбудив пана пляшкера голосним співом. Обер дубер, унтер-дуб, все тут треба заховати передуб і не додуб, хай прокинеться мій тато. Пан Пляшкер підвівся і почав сварити соботика. Чому б тобі зразу не гукнути ось тут я в кімнаті? Щоб усі чули, щоб усе місто знало, що ти тут. Учора ми з тобою прохопилися сюди так тихесенько, що ніхто й не помітив, а сьогодні ти ревеш, неначе сирена. Я ненароком, заспівав так голосно, виправдовувався суботик. Гарне мені ненароком, аж шибки забрещали, а в мене й досі у вухах лящить, обурився далі пан Пляшкер. Він підвівся з ліжка і замкнув двері зсередини. За якусь мить у двері вже грюкала пані Морква. Пане Пляшкере, чому ви й досі тримаєте в себе отого негідника Робінзона? вигукнула вона. Відімкніть двері. Якщо людина платить за кімнату, то вона має право і замкнутися в ній. хоробро вигукнув у відповідь пан Пляшкер. Дуже добре, тату, пришепотів суботик. Ви вже дечого навчилися. Ми ще поговоримо з вами, пане Фляшкере». Ох і поговоримо, погрозила пані Морква і притупнула ногою. Чув? сердито буркнув пан Фляшкер. Співати тобі закортіло. Інші діти також співають, обурився суботик. Але не в такий час. У такий час усі діти в школі. Ех, школа, кинув суботик і виселопив язика аж до підборіддя. Язика нема чого висолоплювати, суворо вів дані пан пляшкар. Школа пішла б тобі на користь. Там би тебе навчили, коли можна співати, а коли ні. Я співаю, коли хочу, сказав соботик. І коли не хочу, то не співаю. І це правильно, бо так мені подобається. Прошу тебе, соботику, піди хоч раз до школи. Я впевнений, що тоді. Ти думатимеш зовсім інакше. Що за дивне прохання? Дивне дивнюще, пробурчав суботик. Проте одягнувся, причепорився і помчав до школи. Коли старший учитель пан злобер зайшов до класу, там панувало неабияке пожвавлення. Тихо, гаркнув пан злобер, неначе грім прогоркотів і ляснув книжкою по столі. У класі запала тиша. Учні розбіглися по своїх місцях і уклякли парт. Що за галас? грізно запитав учитель. У нас новачок, відповів один з учнів. Він такий кумедний, вигукнув другий. Він у своєму водолазному костюмі схожий на жабу, додав третій. У нього все обличчя в чорнильних цятках, обізвався четвертий. Тихо, знову гримнув. Пан злобер, не всі разом. Він суворо оглянув усіх учнів, поволі пройшовся між партами, тоді різко обернувся і пішов назад до столу, сів і поклав перед собою свої книжки. Сідайте, наказав він. Полегшено зітхнувши, учні посідали. Лиш тепер пан злобер звернув свій погляд на новачка, а той увесь час спокійнісінько сидів собі за першою партою. Ти що не можеш підвестись? запитав учитель. Чому ж ні? ввічло відповів новачок і підвівся. Чому ти сидиш за першою партою? Я не сиджу за першою партою. Що? Я стою за першою партою, серйозно пояснив новачок. Годі пощикувати, сядь, вигукнув старший учитель з лобер. Хто тебе сюди посадив? Я сам сюди сів. У нас не можна сідати, куди тобі заманеться. В класі я визначаю, хто де має сидіти. Негайно, звільни це місце. Новачок підвівся і став поміж партами. Клаусе Фрідріху, де у нас є вільні місця? запитав учитель одного з учнів, дивлячись на нього поверх окулярів. Клаус Фрідріх скочив на рівні ноги. Тільки одне місце вільне, пане старший учителю. Відрапортував він за першою партою. Гаразд, сказав пан злобер. Тоді нехай новий учень сяде за першу парту. І новачок знову сів на те саме місце. Старший учитель злобер грізно став перед ним. Як тебе звати? запитав він. Робінзон, відповів новачок і засміявся. Це був суботик. Припинити сміх, наказав старший учитель злобер і наморщив лоба. А чому? здивовано запитав суботик. Бо тут не можна сміятися, заявив старший учитель. Чому ж ні? заперечив соботик. Ось дивись. І він засміявся так, що рот його розтягся до самісіньких вух. Усі діти також засміялися. Так на них уплинув сміх суботика. Тихо! загорлав старший учитель. І не смій казати мені ти у твоєму віці, це вже давно треба знати. А як же мені до тебе звертатися? здивовано запитав соботик. Мені треба казати ви. Зрозумів? Ви? Соботик не міг зійти з дива. Ти хто мені? Батько чи мати? Ти наче й не жінка, бо й не у штанях. Чи може жінка? Негідник? Вириснув злобер. Нахаба? Рівняти мене з якоюсь жінкою. А хіба жінка це щось погане? спитав соботик. Ні, звичайно, погодився пан злобер. Чого ж ти лаєшся? запитав соботик. Ви? гримнув пан злобер. Ми лаємось, тобто я і усі хлопці? Ні, вони не лаються. Та я, здається, теж ні. Опріч того, коли б навіть хтось випадковий подумав, що ти жінка, то чого ти ображаєшся? Ви, знову вереснув пан злобер. Мені треба казати ви. Ось що, і відчепись ти від мене зі своєю жінкою. Ніякої жінки в мене немає, сказав Соботик. Я не одружений. Я ще занадто молодий. Годі! увірвав його пан злобер і знеможено втупився поглядом у стелю. Але ж ти не тільки Робінзон, сказав він, трохи заспокоївшись. Це ім'я, а як прізвище? Пляшкер, гордо відповів суботик. А чому на тобі такий кумедний костюм? Бо всі інші костюми на мені деруться. Деруться? перепитав старший учитель пан злобер. Як же вони деруться? Ось так, відповів соботик і, схопивши пана з лобера за рука у піджака, щосили смикнув його. Піджак роздерся. Зрозумів тепер як? Геть, спаленівши від гніву, вигукнув старший учитель. Негайно вийде з класу. Твоє щастя, що тепер заборонено бити учнів. А то ти в мене скуштував би різки. О, то було б добре. Зрадів соботик, я люблю різки. Це ж смакота». Геть. вигукнув пан Злобер ще голосніше, щоб твоєї ноги тут не було. Як хочеш!» – сказав соботик і неквапом попрямував до дверей. Там він зупинився і кивнув через плече. Я й сам не залишився б у твоєму класі. Чого може навчити учитель? який уміє лише гримати на учнів, не відповідає на найпростіші запитання і забороняє сміятися. Добре, що суботик кусти вчасно зачинити за собою двері. Пан злобер схопив зі столу книжку і шпоронув у нього. Книжка вдарилася в двері. І тоді суботик зазирнув у клас і безневинно промовив То щось упало? Мабуть, хтось щось упустив. І знову поспіхом зачинив двері. Він стояв у коридорі і докірливо похитував головою, дивлячись, як здригаються двері від ударів. З того боку, це пан злобер пожбурив у двері три книжки лінійку і портфель. В цьому класі надто гамірно, сказав суботик. Піду пошукаю собі якийсь інший клас. Він неквапливо пройшов довгим коридором і зупинився біля дверей, за яких долинав голосний сміх. О, це приємніше, ніж гуркіт у двері, сказав суботик. Він прочинив двері з подиву аж укляк. За вчительським столом сиділа дівчинка. Вона була не старша від інших хлопчиків та дівчаток, що вчилися в цьому класі. Ти ба, яка маленька вчителька, вражено вигукнув суботик. Діти засміялися. Краще сказати, молода вчителька, а не маленька, бо я не мала, як на мої роки, пояснила дівчинка, що сиділа за вчительським столом. А ти хто такий? Я новачок. Мене звати Робінзон, відрекомендувався суботик. Тоді знайди собі місце і сідай, сказала дівчинка. Тільки швидше, будь ласка, нам треба проводити урок. Соботик знайшов собі вільне місце і сів. Дівчинка тим часом пояснювала дітям, як виникають хмари. Якщо хтось із учнів чогось не розумів, вона пояснювала докладніше, а інші учні допомагали їй. Коли вона що спитала, вони дружно. Зводили вгору руки, кожен хотів показати, що він усе добре зрозумів. А чому ваша вчителька така молоденька? Пошепки запитав суботику свого сусіда по парті. Той засміявся, а тоді відповів також пошепки. Вона не вчителька. Наш справжній учитель сидить он там, за останньою партою». Соботик озирнувся і справді побачив за останньою партою дорослого чоловіка, що сидів серед дітей. Ледащо, ваш учитель, от що, сказав соботик. Я тобі дам ледащо, вигукнув сусід по парті, і тицнув йому під п'ятачок стислов кулака. А чого ж він нічого не робить? запитав суботик. Бо ми все вміємо робити самі. Кожен, хто хоче, може бути вчителем. І тільки якщо схибить у чомусь або не знатиме, що казати далі, йому на допомогу приходять справжній учитель і пояснюють все сам. Крістина дуже добре знає географію. Через те вона завжди веде урок, коли ми вивчаємо частини світу різні країни і міста. Бернт уміє добре рахувати. Він допоміг усім нам вивчити таблицю множення. Отак От у нас завжди, щодня новий учитель. Усі дуже уважно слухають. Ніхто ніколи не нудиться одне слово у школі нам весело і радісно. Отже, кожен може виконувати роль учителя? спитав Соботик. Якщо так, я теж хочу бути учителем. Сусід по парті підвів руку. І дівчинка за вчительським столом спитала його, що таке Робінзон хоче бути вчителем. Робінзон? перепитала дівчинка, але ж я ще не скінчила пояснювати, хто за те, щоб Робінзон був учителем. Майці всі, всі піднесли руки, дітям хотілося краще познайомитися з новачком. Суботик гордо підвівся, почекав, поки дівчинка ще вела урок, сіла на своє місце за партою. А тоді сів за вчительський стіл. Він суворо оглянув усіх учнів, як це робив пан старший учитель злобер, і гримнув Ви що, не можете підвестися? Якусь мить діти ошелешано дивилися на нього, а потім схопилися за животи. Вибухнули оглушливим реготом. Тихо! заволав суботик. Він кричав так голосно, як незадовго до того пан старший учитель злобер. Але це викликало ще гучніший вибух реготу. Деякі діти аж заходилися, найдужче сміявся справжній учитель. Хіба я щось не так роблю? запитав соботик. Ти просто не схожий на вчителя? Вчителі так не роблять, докірливо хитаючи головою, сказала та дівчинка, що вела урок за нього. Вчителі ніколи не кричать на учню. А чого ти на нас взагалі? Кричиш, чого ти хочеш нас навчити? Адже ж не крику? Ні, знітився суботик, не крику, я хотів провести урок віршування. Урок віршування? То ти складатимеш вірші, а ми лише слухатимо? То ж ми помремо від нудьги. Ні, ми складатимемо вірші гуртом, пояснив суботик. Я почну з першого рядка, а хтось інший придумає другий. Звичайно, той другий рядок має римуватися з першим. У нагороду йому надається право придумати третій рядок, а далі ще хтось повинен придумати четвертий рядок, який римується з третім. І так далі. Я нічого не зрозуміла, сказала дівчинка. Ти все зрозумієш, коли ми почнемо віршувати? Отже, я починаю. Мене звати Робінзоном. Це відомо вже давно нам. Насмішкувато вигукнула дівчинка. Ну, от, бачиш, дуже добре похвалив її суботик. Отже, у нас уже є перші два рядки. Мене звати Робінзоном. Це відомо вже давно нам. Тепер придумай третій рядок. Третій гаразд. Я віршуватиму так само, як і ти. А мене, мене звати Кристіна. Хто віршуватиме далі? запитав суботик. Маленький тостунчик з п'ятої парти підніс руку і гордо продекламував. А тебе тебе звати Крістіна, зацвіла на городі калина. Віршуй далі, сказав йому суботик. Товстунчик подумав трохи, а потім продекламував, а мене звали тім. Тоді руку підніс справжній учитель, і як тільки соботик надав йому слово, продекламував. Хто б не був ти? Том чи тім, рід же, дітоньки, не в Так не віршують великі поети. Все це безглузді слова і куплети. Нащо даремно морочитися з ними? Вірш то не імення і навіть не Рима. Дуже добре, вигукнув суботик, я й сам крап ще не придумав, але як нам віршувати далі, щоб виходило? Як у поетів. складімо віршам яку-небудь історію, запропонував учитель. І щоб вона була цікава і змістовна. А то, що спільного між Калиною на городі і нашою Крістіною чи Тімом, ну, от, наприклад, я беру суботик у мить зримував якусь мару і зараз почав декламувати. Десь колись, 100 років тому, Мара стала перед домом, чапля тихло пролетіла. І що ж вона зробила? запитала дівчинка в круглих окулярах з третьої парти. А це вже ти сама придумай, сказав соботик. Ага, ось воно що, зрозуміла дівчинка. Гаразд. Чапля тихо підлетіла, Марі голову розбила. Яка жорстокість? Вигукнула її сусідка по партії. Виходить, що історії кінець? Ні, так не годиться починати, сказав суботик. Ти можеш перевіршувати цей рядок. Звичайно, сказала дівчинка в круглих окулярах. Слухайте. Чапля тихо підлетіла, мару в кухню закотила дуже добре, похвалив дівчинку суботик. Тепер мала мара в кухні. Ну, а що далі? А в тій кухні була риба, мовила дівчинка, а інші діти гуртом продекламували наступний рядок. І мара до риби диба. Ще одна дівчинка запропонувала, але тут з'явився тхір, а її сусід по партії продовжив, і веде мару на двір. Тут щось не те втрутився суботик. На силу силенну ми втягли мару в кухню, а тхір, чи то з чи з доброго дива виводить її на двір. Хто може заремувати це місце інакше? Височенький хлопчик з останньої парти підніс руку. Я знаю, як можна інакше, і дуже цікаво виходить. От послухайте, але тут виходить тхір. Загорта мару в папір, а тхорячий мудрий дід той папір кладе у лід. У папері і в льоду майже увесь клас гуртом закінчив Несуть мару молоду. Тім, якому хотілося похвалитися, що він знає багато звірів, які починаються на одну і ту саму літеру, продекламував і баран, бізон, і бик. І тоді хтось гордовито проказав дальший рядок, і кладуть мару в черевик. Здавалось тепер, що коли мара вже загорнена в папір і похована в черевику, вірш має закінчитися. Та суботик знайшов, як продовжити його, і продекламував далі. Але дві старі ворони взяли мару в оборону і сердитим каркар-криком тягнуть її з черевика. Ну, а далі що? спитала Крістіна. Адже ми не можемо знов запхати мару в черевик. Ні, звичайно, але можна придумати щось інакше, сказав соботик. Ось послухайте. Почали усі кричати, щоб мару розмалювати, а бруднулі поросята кинулись її кусати. Тітко, тиску, приздоровий, дрепонув мару до крові. Далі одна з дівчинок продовжила. Навіть крихітний слимак. Усі замовкли і замислилися, ніхто не міг добрати путящої рими. Нарешті суботик звернувся до дівчинки, яка запропонувала останній рядок. Ти вигадала надто важкий рядок, ніхто не може добрати до нього Риму. А от я можу, сказала та сама дівчинка, просто я хотіла побачити, чи спаде комусь із вас на думку щось краще. І вона продекламувала, навіть крихітний слимак приєднався до розбишак. Але що про те казати? Він умів лише лизати. Бідній нашій Марі, що далі, то гірше. Спершу її кусали, тоді дряпали, нарешті почали лизати. А буде ще й не те, вигукнув один хлопчик. Я знаю, як віршувати далі. Тут вискакує стоніжка і в Мару шпурляє ліжко. Час нам уже закінчувати цього вірша, рішуче голосив суботик. Давайте придумаємо йому кінець. Діти замислилися, нарешті одна дівчинка запропонувала. А їжак останнім був, мару в дзеркало метнув. Ні-ні, загукали всі на випередки, – Це поганий кінець. Але ніхто не міг придумати нічого путнього. Нарешті соботик сказав: Якщо ніхто з вас не може нічого придумати, я сам розкажу, що врешті сталося з марою. Дзеркало, мара в літа. Тамара уже не та. Диво дивне стало там, в дзеркалі сидів арам. Арам? запитали діти. А що це таке? А от послухайте далі, таємниче мовив суботик. І, може, ви всі здогадаєтеся, і він повторив останній рядок. В Дзеркалі сидів Арам. А тоді продекламував далі Тю, сказали два бики. Дзеркало міня боки. Все у ньому навпаки. Ми, екіп, а не бики. А тоді пішли на двір. кіт, бики, стоніжка, тхір, дві ворони, їжаки, поросята й слимаки. Бо ніхто не знав до ладу, як Араму дати раду. Молодець Робінзоне, похвалив учитель суботика і підвівся. Тепер діти ідіть додому. Дзвоник уже давно продзвонив. Трохи згодом, суботик, неквапом, прийшов додому і постукав у вікно до пана Пляшкера. Пан Пляшкер відчинив вікно, подивився, чи нікого нема поблизу, і втяг суботика до кімнати. То ти справді був у школі? запитав він. «А як же, тату. А ти вчився багатьох учителів? запитав пан Пляшкер. Так, у багатьох. А хто з поміж них виявився найкращим?» Найкращим, перепитав суботик і замислився, найкращий той, хто провів сьогодні урок віршування. Це, мабуть, був учитель мови та літератури, сказав пан Пляшкер, такий високий, стрункий, з розсявим чубом. Соботик перснув за сміху. Ні, тато, сказав він, це був маленький товстунчик з родою щетиною, і якщо я не помиляюсь, на ньому був водолазний костюм.